У Дніпрі сезонно змінюють обмеження швидкості руху на деяких ділянках. З першого квітня знімають зимові обмеження на швидкість руху деякими вулицями у Дніпрі. Тепер на кількох ділянках можна їздити трохи швидше.
Проводимо роботи із встановлення дорожніх знаків. Це дорожній знак обмеження максимально допустимої швидкості руху. Тобто зараз на окремих ділянках міста вони встановлюються, і максимально обмежена допустима швидкість руху для транспортних засобів буде сімдесят кілометрів на годину.
Цей перелік визначено рішенням Дніпровської міської ради номер вісімсот вісімнадцять від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року. Так, у Дніпрі розганятися до швидкості сімдесят кілометрів на годину можна на таких ділянках: Запорізьке шосе, Набережна Перемоги, Набережна Заводська, Донецьке шосе, вулиця Маршала Малиновського, Центральний міст та Кайдацький міст. Окрім того, на Полтавському шосе збільшиться обмеження швидкості руху транспортних засобів до дев'яноста кілометрів на годину. За словами начальника виробничого відділу ка пе «Транспортна інфраструктура міста» Михайла Солярчина, попри те, що ця процедура відбувається не вперше, він сподівається на відповідальне відношення водіїв. На інших вулицях можна їздити не швидше, ніж п'ятдесят кілометрів на годину. Звичайно, якщо там немає інших обмежувальних знаків. Уточнюємо, що до сімдесяти кілометрів на годину на перелічених вище вулицями можна розганятися лише з першого квітня по перше листопада. Дорога вимагає відповідальності, тож будьте уважними за кермом, забезпечте безпеку на дорозі собі та іншим учасникам дорожнього руху.